Всім привіт! На зв'язку психолог, і сьогодні мені би хотілося поговорити трошечки про тему, яка, мені здається, актуальна на сьогоднішній день, і так само ця тема е, чіпляє безпосередньо мене як психолога, тому вирішила висказатися. Е, а саме це про те, чому люди бояться звертатись до психологів. Чому взагалі бояться просити про допомогу, да, і визнавати той факт, що ну, вони самі не впораються. Першочергово хочу зауважити, що причин, через які так стається, існує доволі багато. Я виділила основні, найрозповсюдженіші, на мою думку, суб'єктивну, да, базові, я би навіть сказала, причини, з якими я безпосередньо стикалася в власній практиці і з якими доволі часто стикаються мої колеги. Перше, це стереотипна думка, установка про те, що до психологів звертаються лише нездорові люди. Тобто люди, у яких щось ненормально, які чокнуті, да, відверто кажучи, говорять, і люди, які вже, ну, все, вони все втратили, і от останнє, що це психолог. Це міф. Чому? Тому що психологи, зокрема я, не працюємо з хворими людьми. Ну, хворими, да, в контексті медичних якихось показників. Тобто до нас і приходять здорові люди, які просто не знають, що їм робити, які не справляються зі своїми емоціями, які, можливо, хочуть просто переконатися, підтвердити або спростувати якусь свою внутрішню думку, і вони більше довіряються в цьому спеціалістам, які щось все ж таки знають, не дарма ми вчимося, да, на це. Ну, психологи, які мають освіту, зараз про них балакаємо. Е, Дуже часто люди приходять просто, аби їх вислухали, отримати підтримку, розуміння, бути прийнятими, без засудження, без критики і без всього цього, що вони можуть зустрічати у своєму повсякденному житті. Тому е, з нездоровими людьми психічно працюють лікарі-психіатри. Ми ж, психологи, не ставимо діагнози, не виписуємо ліки і не лікуємо людей. Це важливо розуміти, це важливо знати. Другий момент. Розповсюджена думка про те, що навіщо мені йти до психолога, якщо я сама якби знаю, як мені краще, а якщо я сама не знаю, то в мене є подружки, у мене є рідні, у мене є хтось, хто точно скаже, як мені правильно треба вчинити, як мені взагалі жити. Ну, тут, знаєте, така трохи неоднозначна ситуація в якому плані? В плані того, що, звичайно, дуже круто, якщо поряд з вами є свідомі люди, там близькі колеги, родичі і так далі, які можуть е, якось допомогти вам, направити вас, да, щось роз'яснити. Але ключове тут свідомі.
Чому це іноді стає проблемою? Тому що дуже часто люди, які поруч з нами, дивляться так само, як і ми, на свої проблеми через призму необ'єктивності, через призму рожевих окулярів. Наші близькі дуже часто щось нам не кажуть, що треба було би сказати, тому що не хочуть нас засмутити, тому що е, думають, що, можливо, їм здалося щось і так далі. І ми самі, коли у нас щось стається, да, зачасту ми до останнього намагаємось спростувати, не вірити. Оці рожеві окуляри, не хочеться, щоб вони розбилися, да, склом всередину, як то кажуть. А спеціаліст все ж таки, знову наголошую на тому, що спеціаліст, який отримав освіту, який підвищує постійно свої знання, навички, вміння практичні, він знає це не просто з точки зору як людина. От йому захотілося так сказати, і він сказав. Він трошечки більше розуміється в наук-, в науковому плані, да, стосовно цього. Він має досвід, він має знання і так далі. Тому круто, якщо ви можете все зробити самі, але все ж таки іноді треба довіритись чужій людині, думці чужої людини, тому що навіть наші близькі не можуть стовідсотково бути з нами часом щирими, чесними. І ще більше, я скажу, є люди, які цілеспрямовано намагаються відмовити <laughs> клієнта від е, консультації з психологом, да, від терапії, тому що їм це невигодно. Тому що вони бояться втратити людину, над якою вони мають владу, людину, якою вони керують, людина, яка відома, да, як то кажуть. І, звичайно, це невигідно з цієї точки зору. Тому завжди все одно орієнтуємось на свої внутрішні потреби, чого нам хочеться, що ми хочемо отримати, що змінити і так далі. Наступний момент, на мою думку, один з найважливіших – це три основні страхи. Це страх осуду, це страх почути правду і це страх змін. Страх осуду йде зачасту від того, що люди бояться ем, бути засудженими, бути неправильно зрозумілими, бути, м, можливо, розкритикованими якось. Але психологи, хороші психологи, вони ніколи не будуть вас критикувати і казати, що от ви неправильно зробили, або ви не йдете від свого аб'юзера, та ви, блін, така сяка і так далі. Вони максимально лояльно будуть намагатися е, направити вас на розуміння того, що потрібно вам. І все, знову ж таки. Якщо психолог хороший, да? Тому що все одно, як би мені не хотілося визнавати, але є спеціалісти, які не до спеціалісти, і оці успішні успіхи після курсів е, в три місяці я вже знаю, що мені робити, як робити, як працювати з людьми, ну трошечки це не про те. Е, страх ем, почути правду. Це про те, що оці рожеві окуляри, які доведеться розбити, неважливо, з якою темою, з яким запитом прийшла людина.
Страх е, зрозуміти і усвідомити, що тобі не просто здавалось, що ти не просто себе накру... ну, накручував, да? Що ти не просто так хвилювався, а це все було виправдане, да? І особливо це стосується часто е, якоїсь комунікації з людьми, да? Коли мова там про можливі зради, про аб'юз, про е, якесь насильство, про, можливо, навіть просто стосунки там з батьками, коли немає сепарації і так далі. І коли ти е, боїшся усвідомити, боїшся почути від е, спеціаліста, що всі твої страхи підтверджуються внутрішні, да? Е, може зупиняти. Тут же за цим іде страх змін. Тому що аби щось зробити в своєму житті, е, якось своє життя пустити в нове русло, да? Зробити цей крок вперед, трансформуватися, переосмислити, переродитися, не знаю, можна різні використовувати тут метафори, асоціації, треба щось змінити. І це іноді дуже, блін, боляче, дуже. Іноді не дуже. Хтось проходить, ну, от по-різному, да, в залежності від особистості. Хтось проходить це більш спокійно так, хтось все ж таки проходить доволі так глибоко, травматично і так далі. Але, не дивлячись на всі страхи, всі установки, всі стереотипи і так далі, дуже важливо розуміти, що е, робота над своїм психологічним станом, над його покращенням, над вирішенням якихось проблем в будь-якому випадку має окупитися для вас. Що робити, коли е, ви вже й хочете, і вже розумієте, що треба і так далі, але не знаєте, де шукати цього спеціаліста, як його шукати, і от всі ці моменти. Люди е, шукають собі психологів абсолютно різним чином. От <laughs> скільки я стикаюся. Хтось вибирає зовнішні критерії, хтось вікові, е, хтось, ну, безперечно, це досвід, да, це освіта, це метод, в якому людина працює і так далі. Ну, для кожного це якийсь набір своїх критеріїв. Але, що дуже важливо, незалежно від того, як ви вибираєте собі психолога, запитати про е, освіту. Не бійтесь, якщо це ніде не вказано. Запитати, чи є вона, чи її немає, яка вона. Е, запитати про те, з якими запитами працює цей спеціаліст. Тому що є е, психологи, які беруться за все, а є психологи, які працюють у вузьких напрямках. І аби зрозуміти, чи цей спеціаліст зможе допомогти вирішити вашу проблему, треба розуміти, чи він працює з цією проблемою. Це не соромно запитувати. Якщо вас цікавить досвід, запитуйте досвід. Якщо вас цікавить... Е, знаєте, у мене був цікавий випадок, коли е, При записі клієнт задав дуже багато питань, ну, він має на це право, він платить гроші, тобто без, там, <laughs> без ніяких е, претензій. Але в кінці мені дуже сподобалось, було цікаве питання про те, що який у вас тип роботи, підтримувальний, директивний, там ще якийсь. Я так сама задумалась, знаєте, думаю, ну так аналізую там, да, свою роботу. Я от розумію, що я, наприклад, серед перелічених маю підтримувальний тип, тому що коли клієнт приходить до мене на консультацію, у мене немає мети показати, що я вище, ніж він. У мене немає мети показати, що от я там знаю психологію, да, я знаю ці процеси і так далі, а ти нічого не знаєш, і зараз я тобі розкажу, як треба жити. Абсолютно ні. Я не можу нікому розказати, як треба жити. Я не можу нікому нічого нав'язати, примусити там і так далі. Я можу вислухати, я можу створити безпечне поле для проявів, для проживання якихось ситуацій, для показу своїх емоцій щирих, тому що дуже часто люди приходять, там, знаєте, закриті, такі не знають, що їм казати, що їм не казати і так далі. І тут вони розуміють, що вони можуть робити все, що вони хочуть, ну, в межах, звичайно, <laughs> дозволеного, але проявляти свої емоції щиро абсолютно за. Так само там я використовую активну арт-терапію, да, техніки з цього напрямку, взагалі творчість класно працює. Я про це проговорюю, що це один із важливих аспектів моєї роботи, тому що є люди, які сприймають це як типа фігня якась, що там малювати, писати, оце там завдання, якісь там тести, щось ще робити, це все фігня. Ну, для когось фігня, для когось не фігня, знову ж таки, всі обирають по своїм критеріям. Але от у мене, да, цей підтримувальний тип, і я так подумала, блін, ну, реально, і так, знаєте, почала задумуватись над тим, які є колеги, які у них там тип, ну, це вже собі там в голові почала працювати, але, блін, не бійтесь задавати багато питань або не багато питань, основні, які вас цікавлять, тому що ви за це платите гроші, тому що ви маєте бути впевненим в тому, що спеціаліст принаймні має освіту, да, і вже про те, чи виникне у вас конект, ось цей зв'язок, порозуміння і так далі, ви зрозумієте на першій сесії. Але в завершенні, що я хочу сказати, найважливіше, не бійтеся йти вперед. Якщо ви розумієте, що у вас є потреба, є внутрішній запит, навіть просто бажання, аби вас послухав хтось, тому що, ну, цього не може зробити ваше оточення, бо вони роблять не так, як би вам хотілося. Ви можете звернутися до психолога, ви можете е, бути впевненим, що це все конфіденційно. Хоча дуже багато зараз я зустрічаю спеціалістів, які, ну, скажімо так, не дуже етично себе поводять, але знову ж таки, е, Це буває, і тут треба, ну, дивитися, да, вже по людині, там, і... Ну, коротше, буває різне насправді. Я розумію дуже чудово страхи людей, які йдуть до чужої людини, виливають там, да, всі свої щирі емоції, всі свої страхи, хвилювання і так далі, і у них є внутрішній страх, що це ще може хтось дізнатися, або там якось це використати і так далі. І це, блін, реально розумію, може бути. Але підбір спеціаліста, той, який вам відгукується, вам. От ви дивитесь іноді на спеціаліста, блін, там і досвід великий, і там всі методи, блін, знає, і освіта, і там підписників купа, і там щось знімає, щось викладає і так далі, а немає конекту, ну от його немає. А іноді дивишся на спеціаліста, ну ти розумієш, що да, там людина, може там не така популярна в соцмережах, може там немає оце, знаєте, регалій, там, блін, цілий сувой. Але, блін, ти дивишся і думаєш, хочу, от хочу саме до неї. Ви маєте зловити цей контакт, але першочергово ви маєте зрозуміти, що нічого поганого в психологах немає, нічого поганого в тому, щоб звертатися за допомогою і, знаєте, такого постидного теж немає. Ви першочергово думаєте за себе. Якщо ви відчуваєте, що мені потрібна допомога, ви берете, збираєтесь з думками, там, зі страхами і з всім, і йдете до психолога. І прямо там і проговорюєте, що я боявся прийти там і так далі, я от себе налаштовував ля-ля-ля, тра-ля-ля, я прийшов, все, я хочу щось вирішити. І далі працюєте по ходу вже розвитку ваших подій. Тому що я вам скажу, любі мої, робота з психологом – це, безперечно, класний вклад в своє ментальне здоров'я. Дуже часто ще це допомагає розібратися з фізичними якимись, да, там своїми моментами. Але якщо ви відчуваєте вже внутрішню потребу, готовність, бажання, і навіть якщо у вас існують страхи, ідіть, ризикуйте, діліться цим, працюйте. Це може вийти не з першого разу. Свій спеціаліст, який вам підходить, там методи, да, якісь вирішення питань і так далі, але не зупиняючись, ризикнувши, ви зможете прийти все ж таки до бажаного результату, який обов'язково має позитивно вплинути в майбутньому на ваше життя. А якщо, наприклад, ви захотіли записатись до мене на консультацію, бо вам сподобалось це відео, або ви почули щось близьке, ви можете прочитати там в описі десь під відео, будуть контакти, звертайтесь, і я з радістю постараюся допомогти кожному, хто цього потребує.